Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас на огляді ось такий крихітний тепловізор, але з великим потенціалом від відомого виробника. Ми проведемо детальний огляд його, зробимо тести, а також відстріляємо його на карабіні AR-15. Тому залишайтесь з нами, ставте лайки, підписуйтесь на канал і дивіться огляд. Так, тепловізор приходить у нас в такій картонній коробці звичайній. Вибачаюсь за постріли на фоні, знаходимося на стрільбищі. Також є такі поролонові вставки, продавець вклав, щоб все дійшло в нас в сохранності. В комплекті є таке кріплення для планки Пікатінні, щоб можна було закріпити тепловізор на зброї. У цьому пакетику у нас є додаткова комплектація, щоб все це можна було скріпити, на якій ми зупинимося трошки пізніше. Також у нас є такий ручний тримач для тепловізора, для такого використання його. На всьому цьому ми зупинимося більш детально в огляді. Це в нас тримач для смартфона чи іншої техніки для фіксації на зброї. І безпосередньо сам тепловізор. Тепловізор приходить в такій картонній коробці з плотного картона. Ось тут є його модифікація. Можете подивитися. Це версія у нас для тепловізорів верніше, для смартфонів на базі Android з роз'ємом Type-C. В коробці у нас є ось така от невеличка інструкція. І також такий от аркуш. Можливо, комусь буде цікаво поставити на паузу, почитаєте. Безпосередньо сам тепловізор у нас впакований в такий додатковий кейс. Він дуже зручний, він плотний, тобто він не прогибається навіть під натиском. В принципі, дуже якісно зроблений. Зверніть увагу на попередження. Тепловізор не можна наводити на сонце та на інші істочники тепла, ну, сильні істочники тепла. Так, давайте подивимося. Безпосередньо в чехлі в нас є кабель для підключення. Тепловізор можна підключати напряму до смартфона чи іншого там пристрою, планшета чи чогось ще, чи через отакий от додатковий кабель. Додатковий кабель нам знадобиться у тому випадку, коли ми будемо використовувати ручний тримач чи закріплювати тепловізор на зброї. За все це я детально розповім в огляді. Є у нас така заглушка на сенсорі. Ось так тепловізор виглядає.
Тут є логотип. Зверніть увагу, що при підключенні цей логотип загорається. Тому просто майте це на увазі, якщо це вам буде заважати, то просто його можна заклеїти. Також хотів звернути увагу, що тепловізор у цьому чехлі фіксується в такому плотному, такій плотній ячейці. Тобто він сидить дуже надійно тут і нікуди не дівається при транспортировці чи при інших маніпуляціях. Ну а зараз прийдемо до більш детального огляду. Також зробимо відстріл на гвинтівці. Так що залишайтесь з нами, ставте лайки. Хотілося б зауважити, що тепловізор працює в діапазоні температур від 0 до 100 градусів, а також він має ручний фокус. Тобто, якщо нам треба підвести фокус, то нам треба крутити ось цю лінзу. Як це виглядає на практиці? Ось дивіться, якщо ми, виходить, крутимо його, фокуса нема. Крутимо в протилежну сторону, в нас з'являється фокус. Це іноді не дуже зручно, але тепловізор має такий функціонал. Ну, треба теж дивитися з огляду на його ціну. А зараз переходимо до польових іспитів. Зараз виїхали в поле, тут біля нас ліс. От машину видно в тепловізорі, але це ми стоїмо до неї доволі близько. Зараз ми підемо он в той ліс. Перевіримо, як тепловізор працює в тумані. Зараз, як бачите, такий легенький туман. Також там є листва, ще не вся опала. Так що будемо тестувати. Всі коментарі згодом. Так, зараз зайшли в ліс. Ось зараз людина від мене знаходиться метрів десь, ну, не знаю, не більше 50, до 50 метрів. А от зараз будемо пробувати заходити в листву і дивитися, як спрацьовує тепловізор на цій відстані. Так, людина вже з поля зору так пропала. А що у нас в тепловізорі? В тепловізорі ми бачимо все добре. Так, ну на цій відстані вроді все працює нормально. Будемо переходити на більш далекі дистанції. Так, зараз повторюємо тест, тільки на більш далеку дистанцію. Десь зараз приблизно 100 метрів до людини. Зараз людина знаходиться на відкритій відстані. Зараз будемо проводити тест, допоки тепловий слід не зникне з тепловізора.
Так, ось зараз людина заходить в область листви, веток. І що ми бачимо? Ще трошки тепловий слід є. Але за стволами дерев дуже погано його видно. А ну-ка зараз переключу в інший спектр. Ага, отак от видно, дивіться. Тобто ще на такій відстані, десь приблизно між стволами дерев, тепловий слід ще можна побачити. Можна спробувати інші спектри, але я не думаю, що вони нам тут зараз допоможуть. Так, вибачте за таку картинку, просто знімаю сам, не дуже удобно. Ну, як ви бачите, все. Вже людину не видно. Ліка! А ну махни рукою, ти де? Також тут є такий режим відстежування рухів. От він зараз включений. Як бачите, там такий червоний хрестик по екрану бігає, слідкує. Ну, в принципі, він доволі коректно працює. Тобто, якщо з'являється якийсь тепловий спектр, то він зразу на ньому відпрацьовує. Також відмічу, що не треба забувати переключатися між спектрами. Тому що в одній ситуації, допустим, картинку взагалі нічого не видно. Коли переключаєш на інший спектр, допустим, то починає дуже добре видно ту чи іншу теплову ціль. Вибачте, що картинка трясеться, але неудобно так знімати. Окремо хотів би виділити цей тримач, який йшов в комплекті. Він реально дуже якісний, чесно кажучи, здивував навіть мене. Тобто оці всі деталі зроблені з металу, це алюміній, видимо. Є такі гвинти, які затискають як смартфон, так і сам тепловізор. Тобто, зараз, якщо дозволите, отак от. Смартфон тут можна ставити доволі великий. Зараз я відкручу на максимальну відстань. Ну, тобто ви бачите, що є місце. Затискається все дуже надійно. Є такі тут спеціальні, ось бачите, вставки, щоб не пошкодити саму техніку. Так, затиснули смартфон. І так само, бачите, фіксується тепловізор. Тобто забрали, поставили, затиснули. Цей провод йде в комплекті. Також є регулювання по углу наклону. І якщо потрібно, то є регулювання по куту поворота.
Дивіться, зараз все затягну. Тут, тут, тут. І дивіться, як ви бачите, то есть, ну, ви, звісно, може, і не відчуваєте цього на відео, але все дуже збите таке, тобто воно як один моноліт, нічого не болтається, все зафіксовано надійно, тобто можна не переживати. Ось так все ще раз виглядає. Так, покажу вам трошки повільніше. Загалом скажу, що це руків'я дуже якісне, мені сподобалось. Дивіться, зараз проводжу тест на максимальну відстань роботи тепловізора. Зараз там, якщо ви бачите, ну, я прикріплю відеозйомку з самого тепловізора. Вдалі знаходиться машина, її, в принципі, на тепловізорі видно. Не дуже добре, але тим паче видно. Зараз спробую показати це на самій камері. Машина знаходиться доволі далеко. Не знаю, як вам буде видно, але її в тепловізор можна побачити. Відстань приблизно я зараз прикріплю тут на відео, буде видно. Також роблю невеличкий підсйом в місті, де багато теплових сигнатур. Ось так це виглядає. Можливо, комусь буде цікаво. Також дивіться, побачив таку цікаву річ. От перед нами скло, і наша теплова сигнатура в ній повністю відображається. Ну так, можливо, комусь буде цікаво на замітку. Значить, давайте перейдемо безпосередньо до відстріла. Відстріл буде проводитись з R15 в калібрі 223 РЕМ. Зараз прикріплемо цей кронштейн для тепловізора <clears throat> на гвинтівку. Значить, дивіться, зброя в кадрі розряджена. Давайте перейдемо безпосередньо до монтажу. Так, значить, ось у нас цей кронштейн іде. І всяка мілочовка до нього. Так, тут треба обережно, бо тут багато всяких болтиків маленьких. Я вже вдома зробив невеличкий огляд і хочу сказати таку річ невеличку. Все вроді тут класно, все зроблено добротно, але <clears throat> незручно, що цей монтаж доведеться робити трьома різними шестигранниками. Тобто, ну, мені здається, звісно, виробнику було б зручніше зробити це все під один шестигранник. А також було б непогано оцих от гвинтиків кинути пару штучок з запасом. Тому що, ну, я не думаю, що хтось буде це на локтайт прям садити.
І ну, ці гвинтики так чи інакше будуть відкручуватись та губитися. Тому, ну, мені здається, виробнику було б непогано кинути ще пару штучок таких запасних. Так, дивіться, тепловізор в нас зафіксовано, ось так це виглядає. Все доволі надійно. Так, тепер безпосередньо треба зафіксувати задню цю кришку. Ого, як вона туго сідає. Так, і фіксуємо ось ці гвинти. В закритому варіанті це має ось такий вигляд. Так, і лишається прикріпити кріплення для безпосередньо смартфона. Зараз за кадром я це швидко зроблю. Обов'язково, дивіться, фіксуйте цю задню кришку так, щоб кріплення для смартфона у вас стало, ну, звісно, не нижче кріплення Пікатіні. Тому що, ну, звісно, воно не сяде все на гвинтівку. Тому зверніть на це увагу, будь ласка. Так, дивіться, в даному випадку у нас йде AR-15 з механічними прицільними засобами. І в мене планка Пікатіні йде тільки зверху. Тому, якщо, звісно, ви захочете кріпити такий пристрій в такому варіанті, наприклад, то, звісно, сюди треба докупити невеличку планку Пікатіні, щоб якось отак совмістити цю річ. Але зараз у нас яка ціль? Зробити стрес-тест цьому приладу, тому ми закріпимо тепловізор ось сюди і так і відстріляємося, і перевіримо, як він переживає постріли. Ось така у нас <laughs> дивна штука вийшла. Ну, звісно, якби воно кріпилось сюди, то це б було більш зручно. Але зараз подивимося, як вона все працює. Так, ну звісно, ми зараз зробимо пару пострілів по мішені, але оскільки прицільних засобів нема, то це буде просто постріли навмання. Але, як кажуть, ми проведемо стрес-тест цьому пристрою. Поїхали! Ну, постріли навмання, вибачайте.
Поближче можна? Ну, в принципі, <laughs> як ви бачите, тепловізор ще працює. Я думаю, в принципі, ну, звісно, так, 10 пострілів це не, в принципі, ні о чому. Але я думаю, що, в принципі, в такому калібрі він буде працювати без проблем. Тому, якщо комусь треба буде, то можете використовувати. Але, звісно, якщо ставити на 12 калібр, то це вже, звісно, ну, під питанням буде. Ось такий у нас получився відстріл. Отак ця штука виглядає. Ось такий у нас сьогодні получився огляд на цей маленький тепловізор. Мені він, чесно кажучи, сподобався, здивував своїм функціоналом, своїми можливостями. З огляду на те, що в мене був невеличкий опит використання доволі дорогих монокулярів тепловізійних. Якщо у вас залишились якісь питання, ви можете задати їх обов'язково в коментарях, я постараюся на всі відповісти. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. На каналі буде ще багато відео на збройову тематику. А на цьому, мабуть, все. До побачення.